Йоу! Від землі цієї, чуєш? Коріння в нас глибоко. Це не просто біт, це
За вікном асфальт і швидкість, і вогні нічні, а десь там у селі ще верби хиляться сумні. Баба Марія казала: «Внучку, слухай, землю чуй», а в мене навушники та біт качає, ой, лютуй. Читати реп про інстаграм, ну можна, чом би ні, але ж в мені кров тих, хто орав поля свої, хто шаблю мав, хто волю знав, хто не боявся злих, і хто співав так щиро, що аж луг той стих. Це биття серця степу, це мій флоу, це мій реп, де дідівська мудрість б'ється прямо з нових слів, де кожне слово зерно, що в ґрунт упасти має, українська душа через біт цей проступає. Це не забуте минуле, це сьогоднішній звук, це наших пращурів голоси і мій думок рух. Я пам'ятаю хату, запах хліба на столі, розбиту кринку й вишиванку, що лишили на землі. Ті образи, ті символи, вони живуть в мені. Хоч я читаю реп і слухаю зовсім інші пісні, але як тільки втомлюся від міста і тих правил, згадаю поле, річку, де колись вінки пускав я. І знаєш, що той ритм, що у селі жив у дні, він відчувається у кожній моїй римі, в кожній біті. Це биття серця степу, це мій флоу, це мій реп, де дідівська мудрість б'ється прямо з нових склеп, де кожне слово зерно, що в ґрунт упасти має, українська душа через біт цей проступає. Це не забуте минуле, це сьогоднішній звук, це наших пращурів голоси і мій думок рух. Нам говорили: старе забудьте, йдіть вперед. Але без коренів, скажи мені, який буде розквіт, проствіт. Ми беремо з минулого силу, правду, вогонь і кладемо на біт, тримай, моя долонь. Це мікс традицій і інновацій, синергія. Наша історія плюс наша сучасна енергія. Тож не дивуйся, як почуєш в треку ті мотиви, що з глибини століть прийшли і живі та незрадливі. Бо в кожнім слові, в кожнім звуці є наш ген, наш код, який передається далі від народження до згод. І хай танцює молодь, хай качає голова, пам'ятай, на чому тримається твоя земля. Так, від землі, від дідів, це в мені і в тобі. Україна, чуєш, це наш флоу.
Від землі, від дідів, це в мені і в тобі. Україна, чуєш? Це наш flow.